Вітаю вас! Сьогодні на нашому каналі компанії Еккаунт ми розглянемо далі роботу в програмі БАС Бухгалтерія Проф. Сьогодні хотіла б розповісти вам про налаштування всі функції і також налаштування користувача. Як від цих налаштувань залежить подальша робота ваша в програмі, щоб вона була зручною і оптимальною. Але перед цим хочу сказати, що була б дуже вдячна, якби ви не лише переглядали мою працю, але й ставили вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Також підписувались на канал, щоб підтримати його. І ще краще, якби писали коментарі, щоб був зворотній зв'язок, щоб було зрозуміло, чи доступно, чи конкретно висвітлюється тема. І також, які у вас є запитання, які у вас є зауваження, чи вам все подобається. Буду дуже вдячна. Тому що е, відео ви бачите п'ятнадцять-двадцять хвилин, але я вас запевняю, що це праця, це е, мій особистий якби, шлях до цього, це робота бухгалтером, консультантом, викладачем програми, також основ бухгалтерського обліку. До речі, якщо комусь необхідно, будь ласка, пишіть, можна і на ці теми робити відео, тобто вводити вас в бухгалтерський облік, показувати, як, яким чином починати працювати. Відео ви бачите п'ятнадцять-двадцять хвилин, але це праця. І буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. А зараз перейдемо до теми. Для того, щоб ми могли знайти будь-який об'єкт системи, який є в програмі, потрібно зробити одне налаштування. Тому що ми, наприклад, в розділах ми бачимо певні документи, ми бачимо довідники, звіти, певні сервісні можливості, але не всі об'єкти, я вас запевняю. Тому зробимо таке налаштування. Зайдемо до сервіс та налаштування, налаштування, параметри. І тут необхідно поставити галочку на позиції «Показати всі функції» Show All Functions. Тоді нам буде доступна така позиція, як всі функції. Це не що інше, як перелік всіх об'єктів системи. Як ви знаєте, до програми входять такі об'єкти, як документи, найперше, які ми відображаємо господарські операції, звіти, На основі документів ми робимо оборотно-сальдові відомості, а також є деякі звіти по аналітиці. Також є обробки, яких немає, по-моєму, ні, там деякі є, це вилучення помічених об'єктів, наприклад, або групове перепроведення, але тут, наприклад, цих об'єктів, об'єкт – це не що інше, як якийсь певний функціонал, так, або певний документ. Також довідники і ще, що дуже важливо, це регістри. Наприклад, будь-який документ, який ми проводимо в програмі, робить записи не лише по кореспонденції рахунків, тобто для потреб формування оборотно-сальдової відомості, а записи в регістри накопичення. І тоді ви можете робити ще деякі а, звіти. Наприклад, якщо ми нараховуємо заробітну плату, тут я не буду поки що детально з цим всім знайомити, я думаю, ви знаєте, що потрібно розгорнути папку, і тут ви бачите всі об'єкти. Наприклад, перейдемо до документу конкретного нарахування зарплати. Коли ми натиснемо дебет-кредит мишкою, стоячи на якомусь вибраному документі, то ви бачите, що крім бухгалтерської проводки, у нас є дуже багато регістрів накопичення, взаєморозрахунки з співробітниками, взаєморозрахунки по внескам у фонди, по П Д Ф О, військовому збору і так далі. Ось на цих регістрах у нас формуються інші звіти, такі як розрахункові листки, різні відомості зарплатні. Тому е, тут дуже багато таких об'єктів, з якими потрібно бути знайомими, їх потрібно аналізувати, і для цього і у нас є така позиція, як всі функції, де ми можемо зайти в ці об'єкти. Але хочу вам сказати, що не завжди є можливість поставити цю галочку. Наприклад, я відкрию програму ще від імені іншого користувача. Ось я перейшла, ви бачите, на іншу, на іншу позицію. Ця сама програма, але я тут зайшла під іменем студент. Це ми можемо побачити ось через головне, персональні налаштування, і ви бачите, що тут у нас уже користувач студент, там був бухгалтер. Натискаємо на студент і дивимося права доступу. Тут профіль користувача бухгалтер. І більше немає ніяких профілів. Якщо ми, наприклад, зайдемо в програму попередню і зайдемо також через головне можна, а я вам покажу, що ще можна через адміністрування, налаштування користувачів та прав. Вибираємо позицію користувачі І тут ви бачите, є бухгалтер. І коли ми натискаємо кнопку «Права доступу», ви бачите, що тут всі права доступу перелічені, тому що тут повні права, адміністратор, тобто для нього все можливо. Тут ми з вами і налаштовували всі функції. Переходимо знову в програму там, де у нас студент. І тепер, коли ми заходимо через сервіс та налаштування і заходимо в налаштування, параметри, ви бачите, що поставити галочку на позиції всі функції неможливо. Тобто для того, щоб можна було повністю працювати в програмі повноцінно і вводити оці всі функції, необхідно, щоб було, були повні права. На це хочу звернути вашу увагу. Тепер, якщо ви заходите в всі функції, ви повинні знати, який об'єкт вам шукати. Ну, це стосується найперше документу, тобто який документ вам необхідний. Ви, наприклад, маєте необхідність ввести якусь господарську операцію. Ви знаєте проводки, бо бухгалтер повинен знати, які проводки йому треба відобразити в програмі. Далі тоді буде вже легше шукати документи, і навіть якщо ви консультуєтесь на лінії консультацій, ви повинні сказати, я хочу в програмі відобразити певну проводку, певну кореспонденцію рахунків. І вже консультант на основі вашої проводки може сказати вам, яким документом це можна зробити. Але ви можете й самостійно знати, який об'єкт вам необхідно шукати, який документ в даному випадку. Для цього ми зайдемо в розділ «Головне» і натиснемо кнопку «Ввести господарську операцію» в підрозділі «Операції». І тепер пропишемо якусь кореспонденцію. Ось я, наприклад, взяла всі кореспонденції, які є з рахунком чотириста один. Наприклад, зменшення номінальної вартості акцій, анулювання, наприклад, випущеної акції або ще якісь. І тепер подивіться, ось тут є документ. Ви бачите, що тут операція введена вручну. Тобто не завжди є типовий документ у програмі не для всіх, не для всіх проведень, а деякі потрібно вводити, наприклад, операцію вручну. Але хочу ще вам зауважити, що не всі кореспонденції можна вводити вручну. Наприклад, такі операції, як в розділі обліку основних засобів, нарахування зарплати, загалом не рекомендується вводити вручну, тому що там необхідно ввести дуже багато записів в регістри, накопичення, відомостей, і Завжди користувачі не знають, які можна, які потрібно вводити. Це важко, це потребує багато зусиль. Тому, будь ласка, якщо є типова операція, а зараз ми подивимося, що є типові документи для певних операцій, то потрібно вводити таки цими документами. Ось, наприклад, я взяла найбільш поширений рахунок для зарплати, дебет шістсот шістдесят один. І ви бачите, з якими рахунками кореспондує. Так? Тобто тут ви бачите типові проведення. І подивіться, будь ласка, на перелік, тут є різні документи. Тобто ви просто можете натиснути на цей документ і не потрібно його навіть шукати. От, наприклад, дебет шістсот шістдесят один, кредит тридцятого. Це видатковий касовий ордер. Тобто ви можете собі от таким чином перейти, або через всі функції, якщо вам, наприклад, колись в інший раз потрібно, ви вже будете знати, який це документ. І ось подивіться, лише в самому низу є ручна операція. Операція введена вручну, це дебет шістсот шістдесят один, кредит сімдесят. З усього переліку всього одна операція. Просто типової для цієї господарської операції не створена. Тому операція введена вручну. Я думаю, що це, ця функція вам дуже буде в нагоді, тому що не завжди, особливо початкові, коли ви спочатку починаєте працювати, не всі ви знаєте кореспонденції, не все зрозуміло, тому от такий помічник, я думаю, дуже корисний. І ще сьогодні я хочу розказати про те, які ще налаштування персональні для, для роботи в програмі існують. Звичайно, ми можемо проставити основну організацію, яка буде заповнюватися автоматично при створенні нових документів, основний підрозділ, основний склад, місце складання документу, основний представник організації, який буде підписувати документи, хто, звичайно, підписує податкові накладні. Ці всі позиції полегшують роботу, тому що автоматично підставляються при створенні нових документів. І також тут є ще, якщо ми подивимося, студент, права доступу, ви бачите, бухгалтер. Тут можна зробити звіт про право доступу, тобто що може робити даний користувач. Я вам хочу сказати, що це все можна було дивитися лише в конфігураторі. І зараз завдяки такій програмі, як БАС Бухгалтерія Проф, ми можемо бачити все в режимі користувача.
Коли ми натискаємо в персональних настройках, які ми зайшли з вами через меню «Головне», на позицію цього користувача, в даному випадку студент, ви бачите, що ми тут все прописуємо. До речі, фізична особа вибирається з довідника фізичних осіб. І тут ми також можемо встановити пароль для аутентифікації входу в програму. Тобто ви можете самі самостійно встановити пароль, не дивлячись на те, що тут у нас неповні права, права лише бухгалтера. І також поставити галочку, що потрібно показувати у списку відборів при вході в програму. Далі ви бачите, що ми можемо вибрати мову інтерфейсу. Мова інтерфейсу налаштовується в декількох варіантах. Є мова інтерфейсу, от ви бачите, в персональних налаштуваннях. Також мову інтерфейсу ми ще вибираємо в конфігураторі. Я також сьогодні це покажу, тому що дуже багато звертаються на лінію консультацій і кажуть, що документи друкуються як українською, і так є якісь вкраплення російської мови. Тому я покажу зараз, які налаштування потрібно зробити в конфігураторі. Отже, ми зайшли в конфігуратор, заходимо на розділ «Адміністрування» і вибираємо позицію «Регіональні установки інформаційної бази». І тут є у нас найперше – це мова країна. Подивіться, будь ласка, уважно, тут є дуже багатий вибір, тут є також просто українська, але треба вибирати Україна українська. І тоді у вас будуть все на українській мові, якщо, звичайно, платформа у вас коректно була заповнена. Хочу звернути вашу увагу, що через адміністрування ми також можемо знайти, зайти до довідничка користувачів, ви бачите, так? І також тут ми можемо передивитися певні налаштування. Можемо це все заповнити. Поділ даних, інші, і тут ви бачите, які ролі. Також тут можна поставити а, мову для даного користувача. Але не завжди цей функціонал у нас доступний. Пам'ятаєте, що в нас є ще користувач з урізаними правами, це студент. Давайте подивимося, яким чином там у програмі. Ось ми вибираємо користувача студент. Окей. І подивіться, будь ласка, адміністрування, користувачі. Недостатньо прав доступу. Адміністрування, регіональні налаштування зовсім неактивний. Тобто для того, щоб працювати в конфігураторі, теж потрібно мати права, повні адміністративні права. Я бажаю вам повноцінної роботи в програмі. Всього найкращого, чекаю ваших відгуків. Будьте здорові і миру нам всім!